Перша книга Самуїла, двадцять другий розділ, з третього по п'ятий вірші. Давид а, тікає від Саула, тікає в землю філістимлян, там чудом рятується, і потім чекає, тікає в печеру, і до нього сходяться люди, і десь їх там було чотири сотні чоловік. Люди, які шукають якийсь прихисток у Давида, а Давид сам, він ховається від Саула, ховається, щоб Саул його не вбив. І пішов Давид із звідти до Моавітської Міцпи, таке місто. Та й сказав до Моавітського царя: нехай прийде батько мій та мати моя, і будуть із вами, аж поки я буду знати, що зробить мені Господь. І він привів їх до Моавітського царя, і вони осілися з ним на всі дні Давидового перебування в твердині. В твердині це означає в цій печері. Що ж, Давид а, бере свого батька, бере свою матір, приходить до царя Моавицького. Можливо, у Давида з цим царем були якісь дружні стосунки. От, він, бачимо знак СОС, це заклик про допомогу, іншою рукою він просить і він показує, що він просить. Що він просить? Він просить, ми бачимо намальований цар Моавицький, і з однієї сторони він обнімає батька Давида, з іншої сторони обнімає матір Давида. От, і там символ захисту. Тобто Давид просить, щоб він взяв їх умовно під своє крило, щоб він їх захистив, поки він в печері, поки він дізнається, що з ним зробить Господь. Давид не розуміє, що робить Бог. Він не розуміє, чому Бог йому не допомагає, чому він в вигнанні, чому на нього полює Саул. У нього дуже-дуже важкі часи, і він переживає, що він може втратити батька і матір, що ну, якось вони можуть загинути разом з ним. Тому він, піклуючись про їх, от, е- залишає їх у Моавітського царя. І Моавітський цар згоджується. От, бачимо відповідний е- символ, який вказує, що це згода. Добре, окей. Хай вони залишаються, я тобі, Давид, допоможу. І пророк Гад сказав до Давида: ти не будеш сидіти в твердині, іди і перейдеш собі до Юдиного краю. І пішов Давид, і прийшов до лісу Херет. Що відбувається далі? Я так розумію, що це Господь посилає пророка Гада. От Бог піклується таким чином про Давида, розмовляє з Давидом. От, і приходить пророк Гад і каже, що тут в печері ти не повинен сидіти. Можливо, тут є смертельна небезпека. Ми бачимо, що на вхід в печеру спрямовані і спис, і меч, і і стріла. От, а, пророк Гад каже Давиду, що це поганий, е, поганий е, захист. Ми бачимо символ захисту, там є несхвалення. От. І він каже, щоб Давид перейшов в інше місце, місце, щоб він перейшов з країни Моавітської, наскільки я розумію, що він перейшов а, в край Юдин. А це вже земля Ізраїля, це вже володіння от Саула. І він каже, що там, от бачимо символ а, захисту, там стоїть вподобайка, що там, а, ну, Бог хоче, щоб ти був там, і Бог тебе там якимось чином буде рятувати від Саула. А Давид згоджується, і бачимо відповідний символ, символ згоди. От. І що робить Давид? Він забирає всіх своїх товаришів, чотири сотні людей, це, ну, немаленький загін такий, а, і ми розуміємо, що там були і діти маленькі, там сім'ями приходили, там були батьки. От, і от вони всі разом йдуть в цей, в цей ліс, в цей ліс в землі Юдиній. От, і в цьому лісі вони будуть переховуватись далі від Саула. І тут бачимо в кутку символ захисту, там стоїть вподобайка, що тут Бог обіцяв Давида берегти від Саула. Тому Гад каже, іди, там, там в Бога план є, щоб ти був саме в цьому лісі. Бог кличе Давида в менш безпечніше місце. І Давид мужньо підкоряється. Ми повинні розуміти, що якщо там печера була десь на межі Моавитського краю, от, Саул, можливо, б не посмів би перейти кордон і там почати за Давидом полювати в іншій державі, бо він там сам ризикує життям. От, а коли Давид знаходиться уже на землі ізраїльській, де володар Саул, де його слуги, де його люди, де його армія, то там в ньому, ну, там <clears throat> це, це місце менш, менш безпечніше, і там Давида легше вбити. Але Давид має мужність підкоритись Божому Слову, яке приніс йому пророк Гад, іти в цю печеру і там очікувати, що ж Господь з ним зробить. І нагадаю вам, що Давид має мужність, коли розуміє, куди Господь його веде. І по-людськи це, це місце менш безпечніше, але коли Давид розуміє, що це Господь його веде, він знає, ну, я довірюсь Богу, і Господь є моя безпека. Тобто, переведіть приклади з вашого власного життя. Перше, це ви там, де ви слухаєтесь Бога, де Бог вас кличе кудись, а ви не хочете, але ви слухаєтесь. Ну, кличе Бог як? Є заповіді, є Біблія, є зрозуміло, що Бог хоче від вас, а ви, наприклад, вам це важко зробити. Але ви підкоряєтесь Богу, слухаєтесь і таким чином йдете за Богом.
І приведіть а, приклади, де ви не слухаєтесь Бога. Ви знаєте, що Бог каже, цього не роби, там не кради, чи не бреши, чи якісь інші речі погані не, не роби, слухайся батька, матір, наприклад, поважай їх, ну і так далі. От. Але вам це важко робити, і ви це не робите, і в цьому сенсі ви не слухаєтесь, ви не йдете за Богом. От. І нагадаю вам, щоб чесно говорити, для цього потрібна мужність. Так що це час бути мужнім. А якщо ви хочете придбати паперову версію Біблії «Три царя», от, українською чи російською мовами, то пишіть нам в Телеграм на ці номери, і у вас буде змога придбати паперову версію цієї книги. Це посилання на наш інстаграм-канал. Заходьте, підписуйтесь, ми малюємо наступні біблійні книги і якісь напрацьовки ми будемо викладувати там в інстаграмі. А це посилання на наш сайт. Нехай Господь благословить вас і ваших дітей. До наступної зустрічі.